Комод – це один із самих необхідних елементів в сучасній оселі. У нас ви зможете знайти величезний вибір різних комодів по розміру. Новинка Neo два D чотири Ш довжиною всього метр двадцять. В такі компактні розміри можна вмістити як одяг в тумби, так і в шухляди на телескопічних напрямних. Комоди-пеленатори набирають свою популярність, адже мають відкривну полицю зверху, де можна доглядати за немовлям. В подальшому ця частина знімається, і якщо дитина виросла, можна використовувати як комод для зберігання одягу. Довжина такої моделі дев'яносто сантиметрів. Ручки відсутні. Шухляди відкриваються завдяки виямкам, які елегантно доповнюють сам об'єм комоду пеленатор. Дані моделі можна придбати або забронювати онлайн, якщо ви не в місті Прилуки, або приходьте за адресою вулиця Переяславська, сімдесят два.